Стани, які е, впливають на наше самопочуття, да? Ну, давайте наведу е, приклади. Да? Ти посміхаєшся людині, і у відповідь людина посміхається тобі. Да? У відповідь на щиру посмішку, да? Тому що не тільки візуал, да, а й передається внутрішній стан тієї людини, яка направляє на тебе свою увагу. Інший момент, да, якийсь різкий звук, удар, да, і зразу спазмується живіт. Ми переходимо в стадію зажатості, да, відпрацьовує діафрагма, і таким чином реагують м'язи на зовнішні прояви. Да? Конкретно зараз це звукові. Буває таке, що підходиш до людини, да, або людина підходить до тебе, і ти просто по настрою, да, відчуваєш, що ну, ти просто не хочеш знаходитись в полі цієї людини. Інколи достатньо просто посидіти поруч, помовчати, да, з людиною приємною, і ти встаєш і йдеш наповненим. Такий переживаєш прекрасний внутрішній стан, і про таких людей кажуть світлі люди. Якщо звичайне слово може повпливати так на людину, да, а своїм внутрішнім станом ми можемо впливати на самопочуття фізичне один одного, то що ж відбувається з людиною, коли вона доторкається до найвищого джерела світла, да, до космічної божественної енергії? Під час сеансу духовного вирівнювання я працюю як провідник енергії. Це безконтактна взаємодія, в момент якої я передаю цей імпульс людині. Це повернення до цілісності тіла, душі і духа. Запускаються процеси самозцілення. Да? Духовне вирівнювання активує всі ці процеси м'яко і природньо. Що відбувається далі? Відбувається якраз звільнення від цих психоемоційних зв'язків, які в собі людина роками тримала, зв'язуючи себе з минулими подіями свого життя, які вона, може, і хотіла відпустити, але з певних причин не могла. Вивільнена енергія, вона направляється на відновлення. І коли внутрішня напруга зникає, зникає напруга і в тілі.
Постава стає рівною, стає легше дихати, біль зникає. Енергія, яка раніше витрачалась на підтримання цієї напруги роками, вивільняється і йде на відновлення, самовідновлення організму, самозцілення. Фізичні методи взаємодії з тілом, до яких ми звикли, безумовно працюють, і їм потрібно користуватися, їх ніхто не відміняв. Але дійсно глибинні і фундаментальні зміни відбуваються тільки тоді, коли переходить внутрішнє усвідомлення, перебудова, трансформація і внутрішні зміни. Це веде до нової якості життя людини. Коли ми відпускаємо зайве і дозволяємо собі рухатись в нову якість життя. А фізичні методи – це, безумовно, наші помічники, будь то зарядка, ел еф ка, тренажери, але все треба робити з розумом і з повагою до себе і до свого тіла. Позитивні зміни після духовного вирівнювання відчуває тіло, бачить око, пізнає серце. Якщо ти хочеш відчути легкість в тілі, ясність в голові, спокій і знайти свої внутрішні опори, запрошую тебе на твоє духовне вирівнювання.